Ви коли-небудь замислювалися, чому преміум спа басейн коштує дорожче? І чому це того варте? Бо ви платите не просто за ванну з бульбашками. Ви купуєте технологію, яка вміє слухати ваше тіло. У SpaGalaxy кожен спа – це інженерний витвір, десятки гідромасажних форсунок, розташованих з точністю до сантиметра, підігрів із розумним контролем енергії, шумоізоляція, яку ви навіть не помітите, і матеріали, що витримують роки бездоганної роботи. Але справа не тільки в техніці. Це про дизайн, який змінює атмосферу вашого простору, додає відчуття спокою, статусу і гармонії. Преміум – це коли все працює ідеально, виглядає бездоганно і служить довго. Це коли не треба думати про сервіс, бо він уже передбачений. І головне, ви платите за час, за години справжнього релаксу без стресу, за щоденне спасибі собі. SpaGalaxy створює спа, де розкіш – це не показна витрата, а розумна інвестиція у якість життя. Тож, якщо ви цінуєте комфорт без компромісів, преміум спа варте кожної гривні. Звертайтеся у SpaGalaxy, ми підберемо ваш ідеальний рівень досконалості.